Всім доброго дня! Я вас вітаю. Наша сьогоднішня тема нашого заняття – алгоритми з повторенням. Мета сьогоднішнього нашого уроку – це навчитися використовувати блок завжди та повторити, щоб створювати анімацію. Найголовніша довідка на сьогодні – це події. Події починають виконання нашої програми. А вкладка «Рух» буде відповідати за переміщення та повороти нашого головного персонажа. Ну і вкладка «Керування» по стандарту, тут живуть цикли завжди та повторити. Давайте спробуємо створити нашу першу програму, де котик буде постійно бігати від краю до краю сцени, і для цього нам знадобиться наш Scratch. Відкриваємо його. І перше, що нам потрібно, це перейти на вкладку «Події» і перетягнути, коли натиснуто зелений прапорець. Далі ми переходимо на вкладку «Керування» і вибираємо блок «Завжди». Пам'ятаємо, що блок «Завжди» – це у нас використання нашого циклу. Тобто цикли, пам'ятаємо, це повторення якоїсь дії або певної кількості разів, або, як у нас, завжди, поки ми не натиснемо стоп для нашої програми і будемо. Окей, наше завдання написати програму, де котик буде постійно бігати, тобто від краю до краю сцени, і щось там робити. Давайте спробуємо це створити. Для цього нам знадобиться рух. І для цього перемістимо нашого котика на 10 кроків вперед. Далі, якщо на межі, вибираємо відбити, і це зроблено для того, щоб наш котик не заходив за край нашого ігрового поля. Просто для того, щоб він відбився від межі і потім далі вже з цим не працював. Далі на вкладці «Рух», щоб котик не пригав наш догори дригом, нам потрібно вибрати стиль обертання, змінити його зліва направо, щоб наш котик, коли буде там рухатися в бок нашої сцени, тобто вправо йти, щоб він коли відбився, він йшов не задом наперед, а йшов якби вперед своєю мордашкою, а не хвостиком вперед. Добре, давай спробуємо запустити нашу програму і подивимося, як вона працює.
І бачиш, моя програма повноцінно працює. Тобто ми бачимо, як працює цей цикл. Давайте спробуємо розібратися ще раз. Коли я натискаю зелену кнопку, у мене використовується наш цикл, котрий повторюється постійно і переміщує нашого котика на 10 кроків вперед. І це використовується, виконується постійно. Якщо котик доторкається до краю ігрового поля, він розвертається і йде в протилежному напрямку. І для того, щоб він повертав в потрібному напрямку, ми використали стиль обертання зліва направо, щоб котик йшов по своєму траєкторії руху. Тобто ось отак. От. Сьогодні ми на уроці розібрали способи опису алгоритму, навчилися використовувати блок завжди і навчилися робити обертання. Дякую всім за увагу. До наступних уроків. Побачимось наступного уроку.